Украинские женщины вот говорили, в Украине нет мужчин. <laughs> Вот так. А так, я просто цю свинью дернув, говорю: "Слышь, иди сюда". Києво-Печерська лавра – це ворог. І мені лопатою, як дали за ухо, і ми: "Янки, будь пожорстче, типа".
ВІДДУШІВДУШУ. Чи зламало тебе поранення?
Ні. <laughs> Зламати мене неможливо. Те, що, ну, не ламало мене, а те, що мені не подобалось, я вважав свою націю слабкою до 13-го року. І я думаю, як можна з такою історією бути такими слабкими людьми. Але Майдан показав, що ми досить сильні люди. Події 14-го року це підтвердили, а сьогоднішня війна, я думаю, проти, як там, Друга армія світу показала, хто ми є насправді.
Недоліки Янкі.
Він занадто відкрита людина, типу. Його кожен якийсь алкоголік вважає своїм собутильником. Мені не подобається. Досить, брат, Янки, будь пожорстче, типу. Хотілося би, аби він читав більше, я йому в цьому допомагаю. А так, ну, він малий, все правильно робить. Типу. Я думаю, що з нього буде майбутній якийсь президент Білорусі вільної.
Замислювався про те, коли в тебе буде сім'я?
Перше, що я подумав 24 числа, коли почалася велика війна, думаю: боже, дякую, що в мене немає сім'ї і немає домашніх тварин. Досить багато працював з дітьми, які до мене мали, ну, більше поваги, ніж до своїх багатьох батьків. Ну, я маю вищу освіту, я за освітою викладач, і я так скажу, що з періоду молодший шкільний вік авторитетом для дитини є вчитель, а не батьки. Дитина не має ні раси, ні релігії, ні країни, нічого. З дітей з будь-якої родини, з будь-яким кольором шкіри і будь-якої релігії потрібно захищати як своїх. Це чудово, коли у дитини є батько, який може виховати з неї чоловіка, або у дівчинки мати, яка вихована з неї справжню жінку. Це класно, це реально круто. Але якщо ти можеш десь допомогти будь-якій дитині, допоможи їй завжди.
Пи*** росіян на відпочинку.
Отак. А так до цього ніколи не доходило. От це бидланство, поняв? Це просто унизительно. Люди, ну, як вони себе ведуть, російські туристи, це просто жах.
Я хочу просто убиться, блядь. Тагил!
Блин!
Якесь жирне, огидне, якась там мразь, де там з дружиною він сидить двох, там ще якийсь там з ними бігає, таке ж саме мале чепуха якась, і він набирає 12 бокалів там з пивом, поняв, і тягне це все собі до ліжака, а рушники вони ніколи не прибирають, тому що, поняв, типу, вранці хто приходить, він займає рушник, і вони речі свої лишають на ніч на ліжаках, щоб ніхто не зайняв. Ну це просто, ну, черті, поняв? Або беруть цю їжу, тягнуть цей номер, блядь. Я кажу: "Ви з Росії?" А вони такі: "Да, а що там, что-то не нравится". <laughs> Ну, вот так обычно вот починається. Да, ну просто кажу, просто видно, ну, чухно, зачухане, зассане в цих протертих на сраки плавках і в цих, ну, разних тапках. І жена така ж сама 120-кілограмова какая-то хуйня там з хімією на голові, понял? Вот это курит, бички кидає під ноги, і через мат розпілкується з офіціантом. Вони, до речі, дуже по-хамськи себе ведуть стосовно персоналу. Це відразу відрізняє росіян від українців.
Бегом! Бегом, побежал! Ты, бля, русских баб пьяных не видел. Сейчас увидишь, ёпты.
Тобто вони думають, що він дав за горящую 300 доларів, і йому должны, весь отель должен.
Ты мне 4 года будешь работать за те деньги, которые я платил за месяц.
А ще коли їх говорять: "Блядь, а ты же русский, братишка, ты же такой, как мы", понял? <laughs> Людина принижувала офіціанта, обзивала його, оскорбляла. Я просто цю свинью дернув, говорю: "Слышь, иди сюди". І йому пояснив, він щось там, він трошки був під этим самим, під шофе, почав мені там розповідати. Я йому просто дав ліща, він не відповів, я йому дав ще одного ліща, і це було при дружині і при його сопливих дітях. Я говорю: "Веди себе нормально". Він все зрозумів, а на наступний ранок він мені пропонував з ним випити. <laughs>
Футбольний сезон у Європі у самому розпалі. В третьому турі Ліги чемпіонів нас чекає 16 матчів, але ж особняком серед них стоїть гра Челсі-Мілан. Два колишніх клуба Андрія Шевченка зустрінуться у Лондоні 5 жовтня. За коефіцієнтами англійці в цій дуелі явні лідери, але футбол штука непередбачувана. Якщо ти хочеш зарядити на цей та інші матчі, то в першому закріпленому коментарі під цим відео тебе чекає бонус 2,5 тисячі гривень від офіційного партнера Челсі компанії Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Чи мріяв працювати фізруком?
Ні, там мені не жахлива робота. <laughs> Я поступив в Національний університет фізвиховання і спорту, тому що мені хотілося більше знати і розуміти про спорт. Як у будь-якого студента, у мене була практика в школі, тож я її теж там проходив. Це третій курс і п'ятий курс. Третій курс ви проходите як викладач фізичного виховання, а п'ятий курс за спеціалізацією ви проходите в спортивних клубах. Ну, мене люблять діти, але ну, аби я любив дітей, ну, не можу сказати, але дітей до мене чомусь тягне.
Але ти їх не
Ні, я не дітей. <laughs> Навіщо дітей пиздити?
Вони ж не росіяни. Вони ж не росіяни.
Іноді, можливо, деякі діти мали би отримати по сраці ремнем. Наприклад, тебе батя пиздив в дитинстві? Мене пиздять. І правильно робив. <laughs>
За що ви побили Максима Рендовського?
Максим Рендовський, там відомий своїми великоруськими замашками, своїми зборами в Чечні і Дагестані, своїми відрядженнями в ЛНР, ДНР, де він там виступав на змаганнях. Він це вважає нормальним, він вважає це спортом. Я цього не розумію. Мене запитують, чому ви не зробили цього раніше. Да? Я кажу, я цього не зробив раніше, тому що я боявся потрапити у в'язницю. Ну, це достатня відповідь. Я знаю, що якби ми цю людину провчили, наступний день ми всі були б в СІЗО київському. Це мене стримувало. Найприкольніше це було виступ Кадирова, де він сказав, що бити спортсменів в Києві – це ужасно, і ми всім этим отомстим. Це було після того, як Максим Рендовський отримав пізд. Це Кадиров зробив виступ такий, да, і сказав, що він не допустить за те, що людина там колись кричала «Ахмат сила», що йому дали по шеї. І на каналі, оцей його там канал 95 чи щось таке, ця стаття була, її публікували. І Кадиров тоді виступав з промови, і мені приємно, що про мене там згадали.
Спородуй Конашенкова.
<laughs> А это лоха, типа. <laughs> Ну, это типа армия потерь не имеет. Это, <laughs> конечно, трэш, просто трэш вообще лютейший. Здравствуйте. Генеральным штабом Вооруженных сил Российской Федерации было принято стратегическое решение о жесте стратегическом доброй воли и переводе, переформатизации вооруженных сил.
Валера, все хуйня, давай по новой.
<laughs> Да, я хуй его знаю, что там сказать. <laughs> Мы не обосрались, мы сами насрали себе в штаны. Это наш стратегический ход. Та мені краще, здається, спародувати Герасимова, ніж сам він себе, ніхто не зможе. Це просто вообще, просто дичь. Я не знаю, як я б на його місці би застрелив себе давно вже.
Як будемо миритися із жителями окупованого Донбасу?
Помиримося ми з жителями Донбасу, коли По всій Україні буде середня заробітна платня, наприклад, 1500 євро. Тоді жителі Донбасу самі захочуть з нами примиритися. Високий економічний рівень життя в Україні, в дійсності, повірте, помирить вас з усіма.
Чому Росія зі своїм бюджетом така нікчемна на полі бою?
Проблема Росії в тому, що вона теж не є тим, ким вона намагається бути, братан. Сказали би, да, бали, поняв, дали пізд. Ми не були готові, тому що нас перемогла коррумпированная система внутри российской армии. По документам у нас там 1000 человек, по факту 200 человек. Должно было быть 40 танков, по факту 9. Соляры должно было хватить там до Львова, а ей вистачило на 30 кілометрів ходу, тому що все розпили прапорщики. Та, ну, все, ми все розуміємо, всі люди. Ну, іграння біцепсами ні к чому. Типу. Росія не має права на поразку, тому що поразка в цій війні, а я вважаю, що Росія вже програла цю війну. Стратегічно це 100% програла. Моя мрія, наприклад, була, аби Україна була парамілітарна держава, яку би підтримував Захід зброєю, грошима. Так моя мрія збулася. Я мріяв завжди, аби в Україні була повага до військових. Все, що я хотів, так і є. Ми перемогли. Я мріяв про військово-патріотичне виховання молоді. Після війни це буде поставлено на державний рівень, я вас запевнюю. І ми виграли цю війну. Сьогодні українського військового поважає весь світ.
Чи буде держава приділяти достатньо уваги людям з інвалідністю?
Повірте мені, після війни будуть створені всі умови для інвалідів, для спорту інвалідів, для соціалізації інвалідів. І я скажу, військовий інвалід буде поважатися в Україні всюди. А хто не буде поважати інвалідів, прийдемо і дамо.
Вань, ну розкажи, де ще п***в росіян.
Ми були в Танзанії, відпочивали тоді. Це я не пам'ятаю, який це був рік, не можу сказати. Але позаду мене в автобусі сидів, ну, явно у людини московський акцент. Відразу це акання відразу відчувається. І що то там, а що там, Порошенко, ага, запрівки, ну, от це типу дичь їхня. Я обертаюсь, скажу, ну, слышь, друг, типу, що путаєш? Причому, говорю, Порошенко? Ти, говорю, ну, сам хто, що ти себе таке дозволяєш? А говорить, а я з України. Ну, якщо українець, маєш право, Бог любить жарти. Проходить 5 хвилин, зупиняє поліція і заходять в автобус і кажуть, всі паспорта свої покажіть. Я достаю свій паспорт, показую паспорт України, все нормально. Обертаюсь на цього мужика, дивлюсь на нього і чекаю, коли він витягне паспорт. Він дивиться на мене, я дивлюсь його що. Просто людина починає пітніти <laughs> і починає труситись. І я тоді зрозумів, що щось не так. Він витягує паспорт червоний з двоголової ворони. Я говорю, ну все, говорю, приїхали, говорю, братишка, сейчас, говорю, поліція, кажу, виходить, наступна зупинка, і тебе чекає серйозна екзекуція. Типу. <laughs> Те ж саме я його там Нормально йому надавав там тумаков. Типа. Об росіян потрібно витирати ноги і принижувати їх всюди, де є можливість. Якщо це можливість публічна. Раніше я кавказців, а сьогодні я точно знаю, що після війни я буду росіян.
Чим ти займався до повномасштабного вторгнення?
Ми створили організацію «Я християнин». Був я, Богдан Ходаковський, було там ще декілька людей. І нас всіх турбувала ситуація з Московським патріархатом, з Києво-Печерською лаврою. Всі гроші, які циркулюють в Києво-Печерській лаврі, вони не оподатковуються. Києво-Печерська лавра не платить ні за що взагалі. Я знаю, що ці гроші раніше 100% йшли з Києва в Москву. Ми вважали тоді і вважаємо сьогодні Московську церкву агентом ФСБ. Ми розуміли, що з цим потрібно боротися, потрібно захищати Українську православну церкву Київського патріархата. Ми були сильні, віруючі люди. Ми сказали собі, давайте спробуємо, поборемося. Так утворилася організація «Традиція і порядок».
Як саме заробляє церква?
Наприклад, є люди, що займаються в Києві криміналом, вони є прихожанами Києво-Печерської лаври, і, наприклад, їм потрібно відмити якусь суму енну бабок, наприклад, $1 мільйон беремо. Він ці гроші заносить, робить благодійний внесок в лавру, і з лаври будь-які фінансові кошти, які виходять, вони не контролюються взагалі. Києво-Печерська лавра – це ворог України взагалі, вона не визнає нашу націю. Розвіддані, які йшли з України в Росію, про те, що їх тут чекають, що все буде ок. Я впевнений, що це йшло з лаври. В церквах Московського патріархату, в зоні бойових дій, росіяни завжди знаходили притулок. Вони завжди могли там зупинитися, там їх чекала їжа і зброя в багатьох церквах. Були склади, ми знаходили зі зброєю, де стоять просто ящики з гранатометами, зі зброєю, з набоями, сухпайками. Все. Чи братішок ждали.
Чи багато в тебе було травм?
Вся моя, братан, голова, у мене на голові десь 9 шрамів. Ну, я весь переломаний, тут у мене переломає кісток обличчя, у мене безліч вибито зубів, мій нос десь там, блядь, на сантиметр дивиться в не в ту сторону, яку потрібно. Тобто в мене куча травм, куча переламів. Та бились колись на Троєщині, там, з правосеками, і мені лопати для прибирання угля, знаєш, яка квадратна лопата. Я як дали за ухо, і в мене тут дирка ззаді.
У правому секторі запевняють, вони свої дії узгоджують з правоохоронцями. У міліції кажуть, будуть розбиратися у ситуації.
8 таких скоб, поняв, типу така фігня, типу металеві. І тут у мене теж типу 3 скоби. На ногах лишився. Типу. Ну, да, нормально подкинули. Молодці.
Ще більше відео із Залізняком у нас в телеграм-каналі. Туди ми скидаємо фрагменти, які не увійшли у YouTube-версію програми. Посилання в описі. Ти холостяк?
Я так. Не знаю, мене більшість моєї аудиторії мене хоче вбити, а не одружитися на мені. <laughs> А росіяни мене хочуть вбити, можливо, хтось хоче одружитися, не знаю.
За яким принципом ти живеш?
Та, ну, я так розумію, що я так живу. Я вірю в теорію, яку я сам в дитинстві вигадав, в теорію 24 годин. Якщо я вранці прокидаюсь, це типу як моє народження, тобто я народився. Потім в обід я типу дорослий, ввечері я вже старію, потім я лягаю спати і помираю. Правильно? Це якесь типу як маленьке життя. І бажано кожне це маленьке життя прожити так, аби пишатися ним. Тобто кожного дня чоловікові потрібен якийсь вчинок, за який би не було соромно. І якби мені, наприклад, сказали би, що там мені залишився один останній день, то я хотів би його прожити так, якби мені ніхто і не казав про це, розумієш? Тобто стати, потренуватися, почитати, зробити добру справу для себе, для своїх друзів, для людини, яка мені не знайома. Так потрібно прожити життя. Аби ти ввечері, коли лягав на це ліжко, типу, умовно ти помирав, тобі було не соромно.
Пригоди з військкомату.
Я пам'ятаю, як я ставав на військовий облік, я заходжу в військкомат, і мене запитують, а ви взагалі воювали? Я кажу, ну так, там 4 місяці. А як вони запитують, як ви воюєте без зарплати? Я кажу, ну мовчки, я ще даю свої гроші. <laughs> Потім, коли я приходив в медичну комісію, взагалі я непридатний, в мене поганий був зір, я це все підробляв, робив, і мені в військкоматі кажуть, ну ми бачили багатьох, які намагалися підробити, що вони погано бачать, маючи добрий зір, але людина, яка погано бачить і робить собі нормальний зір по документам, ми бачимо вперше. Я вважаю, що в військкоматі мають працювати люди, які воювали, і бажано інваліди. Мені здається, для них там є справжня робота, а не якісь там чиновники, можновладці, які по-більшому до армії не мають жодного стосунку. І дивляться на людину, яка хоче воювати, як на якогось дебіла, поняв? Тобто, братан, я дав $300, поняв, щоб підробити довідку, що я здоровий. Головний лікар цей військової цій комісії, там була якась жінка з Одеси, і вона принципово сказала, хай ця людина піднімається і йде до мене, я на її подивлюсь сама. І я піднявся до неї, вона дивиться на мене, каже, знімай футболку. Я знімаю футболку, вона бачить тризуб, каже, ця людина гідна до армії, вдягайся. Отак було. Поняв?
Давай ще історію, як пи***див росіян.
Один випадок був в Єгипті, коли якийсь там чувак розповідав, говорит, а мне украинские женщины вот говорили, что в Украине нет мужчин. Я говорю, ты кто тебе это говорил? Он говорит, женщины с Украины. Я говорю, послушай, у тебя еще есть возможность отлично встретиться с украинским мужчиной. Сейчас мы с тобой выйдем с автобуса и можем поупражняться в жестах. И то же самое обосрался, обоссался. Вся Россия закінчується здебільшого на вот этом пиздольстве. Типу. Нормальні росіяни, я думаю, давно воюють уже в ЗСУ на нашому боці.
Ти колись крав?
Я, да, старался Отобрать чужое и не отдать свое. Но это был период моей жизни, он закончен давно вже. Ну, наприклад, є наркобарига, який торгує наркотиками. Ти знаєш, що мусора йому нічого не зроблять, тому що він працює з ними. У тебе є приклад, коли люди його там пресанули, поняв, по закону, і самі ж в тюрму сіли, поняв? Тому що оказалось, що вони та вимагателі і негодяї, а ця людина, яка торгує наркотиками, всі про це знають, добропорядочний гражданин, меценат. І все, ти розумієш, що по закону з цією людиною боротися важко. Але є інші методи боротьби. І якісь там хулігани цій людині дали пі і відібрали все, що в неї було. Не знаю хто, хто знає. От так.
Як ти став медійним?
У мене був приятель, і цей чувак типу каже, що можна те, що ти будеш там казати, я буду знімати там на відео або записувати. Я кажу: "Окей, давай, типу, ну окей". Він там завів тоді цей телеграм-канал, потім декілька було таких хайпових їх та тем, які там вибухнули в соцсетях. Але я думаю, ну воно мені треба, нахер мені цей телеграм-канал, навіщо, який сенс цьому всьому? Але сенс є, мій телеграм-канал і Янки, я теж попросив, кажу: "Ну ти з твоєю зовнішністю, у тебе реально ця тема піде. Давай спробуй". І цей телеграм-канал перетворився в два позашляховика. Ми зібрали там, я не пам'ятаю скільки, бо я бабками якби не займався, там щось 60 тисяч доларів, поняв? І саме медійність цього коштувала. Це класно.
Люта історія.
Ну, прикольна історія, коли одного нашого приятеля, він росіянин, і він вивозив родину одного теж наших побратимів, вивозив у Львів. І я пам'ятаю, як він розповідає, каже: "Блядь, каже, ТРОшники меня, <laughs> говорит, приняли, побили, положили лицом в асфальт. И говорят: смотрите, смотрите, русский, русский", каже, і все ТРО Львова на мене ходило і тикало пальцями, що ось росіянин, дивіться на нього. <laughs> Ну, хоча людина класна, класний чувак. Слава Ісусу Христу, людина залишилась жива і доїхала. Але для цього потрібно було піднімати, я не знаю, хіба що Залужний, блядь, тоді не дзвонив цим чувакам з ружьём, блядь, на блокпосту, <laughs> аби його відпустили. Допомагайте армії, не обов'язково допомагати нам, але робіть все для перемоги українського війська. Якщо ви не воюєте, якщо ви можете воювати і відчуваєте в собі всередині серця такий голос, що, да, що може потрібно, відразу йдіть, йдіть, тому що буде все життя потім соромно. Беріть зброю, йдіть воювати. Ви не можете цього робити, немає питань. Робіть все для перемоги нашого українського війська. Якщо ви не хочете воювати і не хочете допомагати українському війську, йдіть.
Від душі в душу.